У цьому відео ми поговоримо про двигуни громади або структури, які штовхають і стимулюють процеси розвитку в територіальних громадах України. Такі структури можуть створюватися як органами місцевого самоврядування, так і жителями територіальних громад. Якщо ми говоримо про структури, які створені громадськістю, то сюди в першу чергу я би включив громадські організації, які займаються створ-, покращенням умов для місцевого бізнесу. Я би відніс сюди також бізнес-асоціації, бізнес-центри, які відстоюють права бізнесу, вони, від, вони, скажімо так, реагують на потреби бізнесу, вони створюють певні, розробляють певні політики, які виносяться для розгляду територіальних громад для того, щоб покращити умови для функціонува-, функціонування місцевого бізнесу, відповідно, збільшити надходження до бюджету, створити кращі умови для створення, для збільшення робочих місць і покращення місцевої інфраструктури. Окремо хотів би зупинитися на кооперативах. Для багатьох, особливо сільськогосподарських регіонів нашої країни, кооперація – це є один з шляхів, ефективних шляхів місцевого економічного розвитку, оскільки грамотно побудована процес, кооперативні процеси, вони дозволяють підвищити додану вартість продукції, вони дозволяють зменшити затрати завдяки спільній закупівлі дороговартісної техніки, розхідних матеріалів, також спільній реалізації продукції. До цього виду кооперативів можна віднести і кластери. Кластери – це кооперативні об'єднання майбутнього. Це виклик зараз для багатьох індустрій. Він потребувати буде багатьох зусиль, особливо в навчанні корпоративному менеджменту, вмінні домовлятися, вмінні довіряти, вмінні будувати спільні цілі, бачення і також вмінні розподіляти спільний успіх. Ми перерахували багато різних організацій, але що їх об'єднує, який основний чинник їх об'єднує? Це Професійний персонал, тобто люди. Люди – це є основна, основне ядро, основна інвестиція, основне, основна запорука ефективності таких організацій, будь то е, вони будуть створені територіальними громадами чи громадянами. Без якісного вишколеного персоналу е, жодні назви чи е, юридична форма, вони не будуть мати ніякого сенсу. Отже, територіальні громади, які захочуть серйозно підходити до процесів розвитку, перш за все, вони повинні подбати про залучення професійних працівників до роботи таких організацій. Це може зайняти певний час, рік, два. Це не відбувається швидко, але без інвестицій в людей ви не досягнете жодних, жодних результатів. Багато є ілюзій, що о, добре, ми замовимо в когось проект, нам напишуть там за невеликі гроші проект, ми виграємо і все в нас буде добре. Ну, на жаль, так не працює. Звичайно, є певні речі, де залучаються спеціалісти, консультанти з написання проектних заявок, але це не є панацея. Управління людськими ресурсами – це є одно, одна з визначальних навичок, яка буде формувати майбутнє наших територіальних громад. Грамотно навчений персонал, він, це найбільша, найбільший актив громади.